Як важливо слухати саме Божих пророків, які мають і плід, і результат в житті, які видимі Духом Святим, це є справжні діти Божі і справжні лідери думок. Вони несуть світло в цей світ, проповідують чисте Євангеліє, навертають людей до покаянь. Вони мають Божу силу перемагати всяке зло, диявола. І нам потрібно слідувати за ними і брати з них приклад, бо через них ми можемо прийти до Бога і до спасіння. Але люди, вони знаходяться в ілюзії, в обмані диявола і слухають усіх підряд в інтернеті, які говорять про Бога. Вони гарно виглядають, розказують свої теорії, але в житті вони не мають ні плода, ні результата. Через них не рятуються люди, вони не виконують волю Божу. То вони є не від Бога, і це є лжепророки, фейкові лідери. Вони не мають Духа Божого, а значить не мають сили перемагати зло. І слухаючи таких людей, ми можемо разом з ними піти в погибель. Тому нам потрібно слухати тільки Божих дітей, які знаходяться у живій церкві, виконують Слово Боже, творять добро, каються, слухати тих, в кого є реально видно славу Божу в житті, і з ними ми можемо прийти до вічного життя. Амінь.